Місце, де замовкає час. Чорне море вміє зберігати таємниці. Але є одне місце, де навіть шторми здаються лише шепотом порівняно з величчю минулого. Маленька скеля, що стирчить із хвиль. Острів Зміїний. Більшість бачить у ньому лише стратегічний об'єкт, за який триває запекла боротьба. Але ми, на стежці тіней, знаємо, цей острів не просто земля, це давнє святилище, обмите кров'ю ворогів та благословенне богами. Тут, на краю світу, тисячоліттями панує гнів найвеличнішого воїна античності – Ахілла. І кожен, хто наважився прийти сюди з мечем, назавжди ставав частиною темної легенди Білого острова. Легенда про левке та білих птахів. Греки називали його Левке, Білий острів. Кажуть, сама морська богиня Фетіда підняла ці скелі з морської безодні, щоб подарувати своєму синові, Ахіллу, вічний спокій після Троянської війни. Це був острів блаженних, куди не було входу звичайним смертним. Стародавні географи описували диво. На острові не жили люди, але він ніколи не був порожнім. Тисячі білосніжних птахів заселяли скелі. Моряки вірили, що це не просто мартини, а слуги Ахілла. Щоранку вони злітали в море, вмочували крила в солону воду, а потім летіли до величного храму героя, щоб підмітати його підлогу своїм пір'ям. Якщо корабель підходив до берега з повагою, вітри затихали, даруючи мандрівникам захист. Але горе було тому, хто намагався залишитися тут на ніч або осквернити святиню. Ахілл являвся їм уві сні або наяву, як вогняний привид, що не знає жалю. У шостому столітті до нашої ери на цьому проклятому місці з'явився храм. Двадцятиметрова скульптура Ахілла в бойових обладунках височіла над морем як застережливий знак усім мореплавцям. Понад тисячу років, з сьомого століття до нашої ери до шостого століття нашої ери, це було sacred місце. Моряки зупинялися тут, щоб віддати шану Ахіллу Понтарху, правителю Чорного моря. Але це був незвичайний храм.
Тут діяв оракул, тут відбувалися дивні зцілення. Люди приходили хворими і йшли здоровими, але за ціну. Бо святилище Ахілла вимагало жертв. На вівтарі з чистого золота приносили жертви, амфори з монетами, на яких було вирізблено ім'я Ахілла, кидали у море. І до цього дня археологи знаходять їх на дні навколо острова. Але головна таємниця храму – золотий щит Ахілла – досі не знайдена. За легендою, щит вагою п'ятнадцять кілограмів замурований десь у стінах храму. Археологи шукають його століттями, але острів не віддає своїх секретів. Чому Зміїний? Чому Зміїнське? Тому що Ахілл не пішов. За давніми переказами, Ахілл являвся морякам у образі величезного білого змія. Його бачили на скелях, його бачили у воді. Деякі клялися, що бачили, як він летів над хвилями, вогнедишний крилатий змій, який охороняє свій острів. Культ Ахілла завжди був пов'язаний зі зміями. На острові знайшли перстень із зображенням змія, такі ж знайшли в Ольвії, Тірі, всюди, де шанували Ахілла. Але є і інша версія. Кажуть, у бою Ахілл міг перетворюватися на змія. Його лють, його сила набирали форми вогняного створіння, яке знищувало ворогів. І після смерті він не втратив цієї сили. Він досі тут, досі охороняє свій острів. Прокляття мореплавців. Античні джерела попереджали: можна висадитися на острів, можна принести жертву, але ніколи, ніколи не спи на Зміїному, бо острів не прощає тих, хто порушує його спокій. Навколо Зміїного десятки, сотні затонулих кораблів, деякі жертви штормів, але багато затонули в ясну погоду, без причини, наче щось затягнуло їх на дно. Моряки розповідали про білу постать, яка з'являється на скелях перед катастрофами, про голоси, що лунають з глибини, про те, як компаси божевіляють, наближаючись до острова. Але найстрашніше – ті, хто залишався на ніч, ті йшли назад, зміненими. Не говорили, що бачили, але їхні очі, їхні очі дивилися крізь тебе, наче вони бачили щось, що людині бачити не належить. Знищення святилища. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, після російсько-турецької війни, острів Зміїний відійшов до Російської імперії. І росіяни зробили те, чого не робив ніхто за дві тисячі років. Вони знищили храм Ахілла.
Руїни, які стояли понад дві тисячі років, розібрали на камінь і збудували з них маяк. Але острів помстив. З того часу на Зміїному нескінченні аварії, пожежі, загибелі людей. Маяк перебудовували знову і знову, наче сама земля відторгає тих, хто осквернив святиню. Кажуть, уночі там досі чути крик, наче хтось благає про допомогу, але коли приходять, там нікого. Сучасна магія і той самий наказ. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Коли залізні потвори під триколором підійшли до цих скель, вони не знали, що кидають виклик не просто гарнізону, а самій суті цього місця. Весь світ почув запис, де російський крейсер вимагав капітуляції, і тоді прозвучала фраза, яка стала сучасною молитвою та закляттям: «Руський воєнний корабель, іди на Ф». Ці слова не були просто лайкою. Це був голос воїнів, у яких тече та сама непокірна кров, що й в героїв античності. Це був наказ духа острова вигнати чужинця, і Ахілл відповів. Символічно, що саме неподалік острова пішов на дно крейсер «Москва», флагман, який уособлював зухвалість загарбника. Найпотужніший корабель Чорноморського флоту був розбитий і поглинутий безоднею саме там, де, за легендами, Ахілл топить кожного, хто оскверняє свій дім. Містика чи справедливий гнів місця сили? Археологи досі не можуть дослідити острів. Більшість артефактів знаходять на березі або під водою, але сам ґрунт острова недосліджений. Чому? Деякі кажуть технічні проблеми, інші, що там щось є, щось, що не хочуть розкривати. Золотий щит досі не знайдено, підземелля храму не досліджені, а деякі дослідники стверджують, що на острові є сакральна сутність, яка охороняє його. Стежка, що веде до світла. Сьогодні острів Зміїний знову вільний. Птахи повернулися на свої скелі, а хвилі продовжують вимивати на берег давні монети з іменем Ахілла. Ця історія вчить нас одного – є місця, які неможливо підкорити силою, бо їх оберігає щось набагато старше за людські війни. Дякую, що пройшли цю стежку тіней разом зі мною. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що дух Ахілла досі допомагає нашим воїнам боронити море. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пам'ятайте, темрява відкриває свої таємниці лише тим, хто має сміливість у неї зазирнути. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!